Злочинця, який розстріляв дітей при вході до єврейської школи, і досі не знайшли. Чоловік на чорному скутері відкрив вогонь з пістолетів по людях, що зібралися під школою. Загинули четверо – вчитель школи та двоє його дітей 3 та 6 років. Також помер 10-річний школяр, важкопоранений 17-літній хлопець. Очевидців допитує поліція.
Le matin, j'arrive pour faire la prière du matin.
Цього ранку я прийшла на молитву і раптом ми почули постріли.
Et on a eu tous très peur.
Ми всі дуже налякалися. Завуч та інші, вони викликали поліцію та рятувальників.
On était tous choqués.
Ми всі в шоці.
Des morts, des blessés, des gens.
Люди падали мертві, поранені. Це просто неможливо.
C'est absolument insupportable.
Tous les enfants qui sont là.
Усі діти, які тут вчаться, це ніби члени однієї родини. Ми всі знаємо одне одного. І цей хлопчик, що загинув, це ніби наша дитина. Моїм дітям він як брат. Слідчі вважають, до цього злочину причетний той самий чоловік, що вбив трьох військових на півдні Франції минулого тижня, адже в усіх випадках застосовували той самий вид зброї.